Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася дуже важлива інформація, яка може змінити наші атакувальні плани. Гравець, про якого всі думали, що він вибуде, може зіграти проти Зорі. Я розповім вам усі подробиці, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до новин. Київське «Динамо» матиме несподіване посилення в атаці перед матчем 9-го туру чемпіонату України проти Луганської «Зорі». За останньою інформацією, тренер Олександр Шовковський зможе розраховувати на панамського нападника Едуардо Герреро в цьому вирішальному матчі. Багато хто вважав, що Герреро не зможе зіграти проти свого колишнього клубу, але ситуація інша. За даними джерел, близьких до керівництва клубу, угода між двома клубами лише забороняє гравцеві грати проти «Зорі» в сезоні 2024-25. Іншими словами, він має дозвіл на нормальне виступлення в поточній лізі. «Динамо» вже підтвердило, що Герреро нормально тренується з групою та готується до матчу. Все вказує на те, що Шовковський випустить його в стартовому складі і, можливо, навіть у стартовому складі, залежно від стратегії тренера. Матч між «Зорею» та «Динамо» заплановано на суботу, 16 листопада, на 15 годин 30 хвилин за київським часом. Це вирішальний матч, щоб клуб залишився в боротьбі за верхні місця та, звичайно, щоб продемонструвати силу команди навіть на виїзді. Отже, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, Герреро має вийти в стартовому складі, чи йому варто вийти в другому таймі, щоб змінити хід гри? Залишайте свою думку в коментарях. На цьому залишу. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео. Слава «Динамо»!